Забувайте українську мову. Хочу я гукнути знову і знову, закричати, скільки сили стане. Забувайте українську мову, не гайнуйте часу, громадяни. Бо ж вона теперечки не модна, бо ж її тепер ніде не знають і її лиш дурні великодні в селах ще подекуди вживають. Та й туди культура препобідно і старе зникає полохливо. І кобзар нікому не потрібний, лише потрібні роки і детективи. Тож тепер давайте усі чисто здійснювати святу оту ідею. Бо у нас лише націоналісти розмовляють мовою своєю. Та й вони забилися в куточки, і прогресу їм не перешкодить, Всі синки, начальницькі та дочки, тільки ж, бач, в російські школи ходять. А чому? Це ж ясно, навіть курці, і розводить нічого дебати. Бо начальство наше завше в курсі, знає, що потрібно забувати. Забувайте мову, громадяни, нащо нам вона спитать посмію, як же бідолашні росіяни, нас не по-російськи зрозуміють? Те, що зветься українська мова, чим у нас пишалися донині, українцям не обов'язково знати і вживати на Вкраїні. Тож під наш усі ставайте прапор, забувайте мовні забобони. Бо ми всі на даному етапі лише десяток економ районів. Забувайте українську мову, забувайте власну мову, люди. Хай це буде в нас не примусово, а нехай це добровільно буде. Ой народ, немає в Нім зухвальства. Він прекрасний, він чудовий, сильно, зробить так, як звелено начальством. Ну і, звичайно ж, зробить добровільно. Скільки нас куркує в цих колонах, ми свідомі, ми не примітивні. Правда, в решті 30 мільйонів видно, ще свідомість не на рівні. Їм би всім уми як шамоти, то тоді б усі сказали дружно, українська мова ми не проти, тільки більше нам її не потрібно. І сказала б ця мільйонна маса, щоб життя було у нас казкове, громадяни, не гайнуйте часу, забувайте українську мову. Сьогодні 1 червня 2012 року. Цей вірш було написано моїм батьком, письменником, поетом, перекладачем, літературознавцем Станіславом Тельнюком в 1960 році. За 52 роки нічого не змінилося. Хіба вам не страшно?